Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні поруч зі мною лідер радикальної партії Олег Ляшко. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я рада вас вітати і знову бачити у нашій студії.
Дякую.
Пане Олег, що сьогодні привело вас на Рівненщину, де були, що бачили і про що, власне, говорили виборці?
Напередодні 70-ї річниці перемоги над нацистами я вважав за необхідне зустрітися із ветеранами, зокрема учасниками визвольних змагань, тому відвідали для інвалідів війни санаторію Клевані. Також відвідали Рівненський військовий госпіталь, де маємо тепер учасників визвольної війни на сході України проти російських загарбників. Тобто спілкування з ветеранами, з'ясування проблем, які є, доведення своєї позиції, своїх поглядів. Оце мета візиту на нашу Рівненщину.
Про що найбільше хотіли поговорити от саме учасники війни зараз, яка триває на Сході?
Дуже важливо людей підтримувати, адже ці люди сьогодні ризикують своїм життям.
Військові?
Багато хто з них повернувся з війни, зазнавши шкоди, завдавши шкоди своєму здоров'ю. Багато хто, на жаль, загинув на цій війні. І тому мій обов'язок як народного депутата, як лідера Радикальної партії підтримувати цих людей. Водночас я переконаний, що без боротьби не буде перемоги, що брати, здавати країну заради ефемерного миру, якого насправді немає, бо зрада ніколи не дає миру. Мир упевнений, стабільний, міцний мир дає тільки сильна армія, сильна держава, сильна економіка і відстоювання національних інтересів. Будь-які домовленості з ворогом у підсумку призведуть до ще гірших результатів.
Яка наразі ситуація саме у східному напрямку України на фронті? Мені відомо, що ви завжди і, власне, цікавитеся тою ситуацією, що там відбувається, і час від часу також відвідуєте саме ось ці гарячі точки в Україні.
Да.
Що наразі там відбувається? І коли власне, буде, ну, мир не на словах, не на папері, а дійсно?
Буквально після нашого ефіру я повертаюся на Київ, а завтра вранці відлітаю на Схід, де так само будемо відвідувати військові частини. Що сьогодні відбувається на Сході і коли там буде мир, ну це очевидно, мир буде тоді, коли переможемо ворога. Інакше миру не буде. Що стосується ситуації, ситуація дуже складна. Сьогодні, зокрема, за даними розвідки, і про це визнають офіційні представники, Там сконцентрована проти нас армія терористів, навчена російськими військами, окупантами, десь порядка 50 тисяч озброєних до зубів бойовиків, російських бойовиків. Вони вчиняють провокації постійно, випробовують нашу оборону, і цілком очевидно, що нарощування сил, можливостей технічних, збройних свідчить про те, що вони готуються до переходу у наступ. І тому завдання, безумовно, наше – це максимально використати цей час для того, щоб зробити потужну армію, щоб у випадку початку відновлення широкомасштабних бойових дій, щоб ми були готові зустріти ворога, розбити його на голову і відкинути з нашої рідної землі. Завдання мінімум на сьогодні – це втримати ті рубежі оборони, які ми сьогодні займаємо. Завдання максимум, і про це повинен пам'ятати кожен політик і кожен воєначальник, це у потрібний час, у потрібному місці, зібравши потрібні сили, перейти в рішучий наступ і викинути окупантів за межі нашої країни, тобто зайнявши позиції на кордоні. Коли мені хтось розказує, що це неможливо, що ми не здатні перемогти Росію, я хочу нагадати з історії 1979 рік, коли комуністичний Китай, мільярдний Китай, напав на В'єтнам. В цій війні переміг В'єтнам. Вони стояли, і Китай вимушений був відступити. І 600-тисячне військове угрупування китайців залишило В'єтнам. Вони здались, і в цій війні переміг В'єтнам. Тобто, насправді, перемагає не кількість, а перемагає якість, перемагає віра, перемагає впевненість в своїх силах. І найголовніше, ми захищаємо свою рідну землю. Отже, наше завдання – це захищати її. І прикладом у цьому у нас є герої УПА, які теж воювали на два фронти і проти Гітлера, і проти Сталіна. І, здавалось, теж була повністю безнадійна ситуація і безвихідна ситуація. Ось сьогодні в Клевані до мене підійшов ветеран УПА, 92 роки. Відсидів 15 років на Колимі. От підійшов 92 роки чоловіку, дай йому Бог здоров'я, і каже, що отак, як ми воювали тоді, захищали країну, отак і ви, хлопці, маєте робити зараз. І це його настанова нам, нині живучим українцям, козакам.
Пане Олег, не можу також не спитати, от у вирі розвитку таких подій, за кілька днів буде 9 травня, все ж таки для багатьох це День перемоги. Багато є спекуляцій щодо цього дня. Що сьогодні Як українці повинні, власне, ставитись до такого дня чи День перемоги, як ми маємо налаштуватись на цей день? Тому що 70 років – це, ну, про щось говорить.
Безумовно, 70 років перемоги у Другій світовій війні – це величезна дата, адже у цій війні загинуло понад 10 мільйонів українців і загинули з різних боків. І воюючи в УПА, і воюючи у Червоній армії, і в інших військових підрозділах. І, безумовно, сьогодні ветеранів залишилося дуже мало. І тому наш обов'язок вшановувати ветеранів, сказати їм добре слово, віддати їм належне, шану, обов'язково, якщо є сусіди, якщо є родичі ветерани, привітати їх, бо їх, на жаль, залишилося дуже мало, і це велике для них свято. І вони своє життя віддавали, виборюючи незалежність України, звільняючи Україну від гітлерівської навали. Але, на жаль, сьогодні, через 70 років після Другої світової війни, маємо нову навалу. Тоді була фашистська навала, тепер рашистська навала. І знову вимушені воювати, і знову вимушені захищати свою рідну землю. Отже, за прикладом наших дідів, маємо так само стояти за Україну. Перемогли фашистів, переможемо і рашистів.
Пане Олег, хочеться, звісно, поговорити з вами і про законопроекти, які на сьогоднішній день і пропонують, які, можливо, вже були затверджені. Зокрема, от ви говорили про те, що підходив до вас один із упівців. Я знаю, що ви працювали над законопроектом щодо визнання воїнів УПА. Яка там ситуація?
Так, за нашим наполяганням Верховна Рада нарешті на 24-му році незалежності, хоча мала б зробити це одразу після проголошення незалежності у 1991 році, Верховна Рада підтримала законопроект нашого народного депутата Юрія Шухевича від Радикальної партії і визнала учасників УПА героями визвольних змагань і надала їм відповідний державний статус. На жаль, учасників цих визвольних змагань залишилось дуже мало. І це насправді, це рішення українського парламенту, це відновлення історичної справедливості. Герої, які виборювали незалежність України, на жаль, того ми так і живемо, що 23 роки незалежності влади боялися визнати упівців героями-визволителями. Бо комуністичне минуле багатьох із тих, хто керував Україною, не давало їм можливості прийняти це історично справедливе рішення. Я радий, що саме наша фракція, наш депутат на 24-му році незалежності домоглися прийняття від парламенту такого рішення і визнання героїв УПА. Другий надзвичайно важливий законопроект, який був прийнятий, де я автор, Один із авторів цього законопроекту, це про засудження злочинів нацизму, комунізму і про заборону нацистської і комуністичної ідеології. Нацизм і комунізм – це два боки однієї медалі. Це злочинні системи, які знищили мільйони людей. І нацизм, і комунізм знищив мільйони українців. І тому вони мають бути назавжди викорінені з української землі, і щоб більше ніколи ні комуністи, ні нацисти не мали можливості правити бал на нашій рідній землі. І я радий, що знову таки я домігся, що мій цей законопроект був прийнятий. Хоча, знову ж таки, цей законопроект мав бути прийнятий в 91-му році. Ми в 91-му році мали робити люстрацію, мали заборонити комунізм, мали визнати героїв УПА, мали відбудовувати економіку, а не розграбовувати і розвалювати її то ваучерами, то олігархами, то ще чимось і так далі. Тобто сьогодні ми пожинаємо плоди 23-річного відсутності будь-якої роботи і будь-яких позитивних змін. І отак тому воно все важко й дається, бо ти маєш за надзвичайно короткий час зробити те, що 23 роки до цього не робив.
Пане Олег, крім того, що ми говоримо сьогодні з вами про історію, але подальший розвиток країни неможливо уявити, власне, без розвитку економіки. Ну і наскільки мені відомо, ви також пропонували ще кілька законопроєктів, які мають дещо із тіні вивести і легалізувати певний бізнес. Зокрема, мова йде про вивіз лісу, кругляку за кордон, я так розумію, а також у різноманітні нелегальні способи.
Так.
Що це за законопроект?
Це, до речі, дуже важливий закон, в тому числі і для Рівненської області, адже тут багато лісів було колись. Сьогодні значно менше, бо їх вивозять масово ешелонами, вирубують кругляк і вивозять за кордон.
Було.
А потім із-за кордону до нас завозять паркет, дошку, меблі і все інше. Так от, наш законопроект, де автори я, Віктор Галасюк, мій колега Андрій Лозовий із Рівного, мій заступник по фракції, по партії, ми у парламенті добились прийняття законопроекту про мораторій на вивезення лісу кругляку з України терміном на 10 років. Зараз ми добиваємося, щоб ще й скасувати мито на ввезення і податок на додану вартість на ввезення деревообробного устаткування. Бо наше завдання – відновити в Україні деревообробну промисловість. Не для того, щоб кругляк вивозили за кордон. Хочуть отримати, будь ласка, кінцеву продукцію. Рубаємо ліс, робимо з нього кінцеву продукцію, потім купуйте за кордоном. А великого розуму не треба зрубати ліс і вивезти за кордон. А ми наполягаємо, що має бути в нас деревообробна промисловість, як у тій же згаданій Клевані, де є, там ще Шершун не встиг все вирізати, да, то там є деревообробне підприємство. Так от такі деревообробні підприємства повинні бути скрізь. За нашими підрахунками, за наступні 2 роки, якщо запрацює цей закон, за умови, якщо президент його підпише, а я сподіваюся, що він таки підпише, буде додатково створено 200 тисяч робочих місць по Україні У деревообробній галузі. Це податки до бюджету, це робочі місця, це зарплати тощо. Ще один дуже важливий законопроект, який безпосередньо стосується Рівненщини, це видобуток бурштину.
Ну, тут хочеться детальніше зупинитися.
Сьогодні це Чикаго, це контрабанда, це бандитизм, постійні розборки, нелегал, корупція, коли там кришуються нелегальні видобутки, то міліція, то прокуратура, то суди. Ми переконані, наша радикальна партія переконана, що єдина можливість – це легалізувати видобуток бурштину, щоб оті нещасні люди, які його видобувають, які вимушені платити хабарі за кришування, щоб вони ці гроші платили до державного бюджету, щоб вони легально видобували і здавали бурштин і отримали за це кошти. А не китайці за 3 копійки скуповують, і крім того, там величезний рівень злочинності. Тому у парламенті був у першому читанні проголосований законопроект про видобуток бурштину. До другого читання з врахуванням зауважень, у тому числі і конкретних виробників, які на місці знають, що це таке, доопрацюємо і приймемо закон, який дасть можливість легалізувати, упорядкувати видобуток бурштину. Що це дає для Рівненщини? В першу чергу легалізація видобутку дає податки до місцевого бюджету, особливо до сільських бюджетів, до районних бюджетів, до обласного бюджету. Друге – це офіційне працевлаштування тих, хто видобуває бурштин. Сьогодні вони зранку до вечора горбляться, видобувають, офіційно податки не платять, зарплати в них офіційної немає, стажу робочого немає, нічого немає. Тобто все життя в тяжких умовах пропрацювали, ризикуючи життям, а на старість навіть пенсії не зароблять. Після того, як приймемо закон, вони отримають легальний статус, буде йти робочий стаж, будуть сплачувати невеликі податки і, головне, матимуть легальний здобуток заробітку для своєї сім'ї. Тобто я вважаю, що питання бурштину і питання відновлення деревообробної промисловості – це вкрай важливі питання саме для Рівненщини і для інших областей, для Волині, для Житомирщини. Що стосується лісу, то це Чернігівщина, Київщина тощо. Тобто я абсолютно переконаний, що ми повинні робити ставку не на закордонні кредити, а на відновлення власної економіки через відновлення, в першу чергу, промисловості. Бо коли ми подивимося станом на 1991 рік, у нас в структурі ВВП промисловість становила понад 60%. Сьогодні менше 20%. А все інше – це роздрібна торгівля, це сфера послуг. А там дуже низька додана вартість. І це означає, що бюджет не отримує належних коштів. А коли ми відновлюємо промисловість, коли ми відновлюємо військово-промисловий комплекс, науку, технології, то там висока додана вартість, там десятки тисяч робочих місць і, як наслідок, мільярди податків до бюджету. Це вкрай важливо. Якщо ми не відновимо власну економіку, ми ніколи не матимемо майбутнє. Наша країна позбавлена майбутнього, якщо ми живемо на одні кредити, бо ми кредити взяли, проїли, завтра кредити треба вертати.
А для того, щоб було їх чим вертати, треба вкладати їх у виробництво, у створення робочих місць, щоб людям була можливість тарифи сплачувати, які сьогодні непідйомні, да, за ліки платити, дітей годувати, за дитсадок, там, за школу і за все інше. Для цього людина має працювати. І тому наше завдання фракції Радикальної партії у парламенті: ми голосуємо за ті закони, ми реєструємо ті закони, ми відстоюємо ті закони, які відновлюють національне виробництво. Зокрема, ще один закон, за який ми проголосували в парламенті, автори Андрій Лозовий, Віктор Галасюк, я та інші мої колеги, це закон про масштабну енергомодернізацію країни, який дає можливість у випадку підписання цього закону президентом, дає можливість мінімум мільярд кубометрів газу на рік економити споживання. Бо в нас від чого такі непідйомні тарифи? От я з людьми зустрічаюся, і перше питання – це по тарифах, тому що ну це космос. Платить 7 тисяч гривень за тисячу кубометрів газу, чи підходить дід розказує, за 200 кубометрів газу заплатив 451 гривню. Ну це взагалі неможливо платити, коли в людини 1500 пенсія. Тому єдина можливість знизити тарифи – це із-за чого беруться ці космічні тарифи. Перше – це ціна на російський газ. Адже мінімум 60% в тарифах – це російський газ. Це кабальний російський договір 2009 року, який укладений на 10 років, по якому ми за російський газ кожний рік переплачуємо 6 мільярдів доларів. Замість того, щоб ці мільярди доларів вкладати у власне виробництво, ми платимо російському агресору, який потім убиває наших людей. Тому ми наполягаємо на тому, щоб розірвати кабальний російський договір по газу. Друге – це націоналізація обленерго і облгазів, які належать олігархам. Рівне обленерго належить російському олігарху Бабакову. Росія агресор, російський олігарх заробляє на Рівненщині гроші, встановлює які хоче тарифи і вимиває десятки мільйонів, сотні мільйонів доларів собі в Росію. Тому ми вважаємо, що загарбані обленерго олігархами і облгази мають бути повернуті до державної власності. І третя складова, яка дасть можливість суттєво знизити тарифи, це зменшення споживання енергоносіїв. Ми єдина країна в світі, яка споживає найбільше енергоносіїв. У нас у собівартості продукції складова енергоносіїв понад 40%, коли в усьому світі ця складова становить не більше 5-7%. А навпаки, заробітня плата до 40%. А в нас 40% собівартості одиниці продукції енергоносії, а заробітня плата 5%. І саме тому люди отримують копійки, а ми вимушені переплачувати за російський газ і тому подібне. Зимою, подивіться, в будь-якій цивілізованій країні, да, міні-котельня стоїть в підвалі будинку і гріє багатоповерхівку. А в нас кілометри труб прокладені, котельня стоїть кілометрів за 5 від будинку, і ми опалюємо повітря, сніг топимо зимою, замість того, щоб топити квартири, замість того, щоб значить, постачати теплу воду і тепло у житлові помешкання. Тому треба запроваджувати масштабні програми з енергомодернізації. І коли мені кажуть, що для цього немає грошей, то неправда, гроші є. От, наприклад, у В нинішньому бюджеті цього року на покриття дефіциту Нафтогазу від різниці на ціни на газ між тією, яку вони купують в Росії, і тією, яку продають населенню, 35 мільярдів гривень на покриття дефіциту. Плюс 25 мільярдів гривень на видачу субсидій житлово-комунального господарства. Тобто 60 мільярдів гривень. А якби ці 60 мільярдів гривень спрямувати на встановлення міні-котелень, на встановлення щотчиків у житлових будинках, на утеплення, на модернізацію енергомереж, модернізацію котелень, то це би економія на 30-40% зразу зниження енергоспоживання. Це означає, що зниження вартості тарифів теж як мінімум удвічі. Але для цього треба запроваджувати ці програми з енергозбереження, а не сидіти і викидати мільярди, які отримують олігархи, які сидять на облгазах, на обленерго, і з бюджету висмоктують ці мільярди, а потім перекладають ці проблеми на плечі споживачів. Так олігархам в парламенті був уже такий приклад при Януковичу: спише мільярди, які вони газ візьмуть задарма, не заплатять, їм списали. Людям хто спише, якщо він комуналку не заплатив? В нього квартиру заберуть. Так от, щоб люди мали можливість платити комуналку, треба негайно розірвати договір на постачання російського газу, укласти вигідний для України договір. Треба повертати в державну власність і регулювати, держава має регулювати тарифи на енергію, на газ. І третє – це запровадження масштабних програм з енергозбереження. Ну і найголовніше, четверте – це корупція. Щоб менше там було корупції, давати по руках, бо складова корупції в формуванні тарифів теж дуже висока.
Дякую вам, пане Олег, дякую за те, що у вашому графіку знайшли час, завітали до нас, поспілкувалися з нами, з нашими глядачами.
Дякую.
Ну і, звісно, приїжджайте ще на Рівненщину.
Дякую. Слава Україні! Смерть російським окупантам!
Дякую. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «На часі». Не перемикайте.